Всім привіт! Мене звати Олеся Хромейчук, я історикиня, письменниця, директорка Українського інституту в Лондоні. Якось свою книжку не пасує радити, <laughs> але я таки її згадаю. Для мене це велика подія. Український переклад, який я нещодавно завершила, вийшов е, у Віхолі, в видавництві Віхола. Називається книжка «Смерть солдата. Історія, розказана його сестрою». Це історія мого брата Володі Павліва, який загинув на фронті у дві тисячі сімнадцятому році. Книжку я написала англійською мовою, вона вийшла минулого року англійською, а тепер вона вийшла в українському перекладі. І це для мене така важлива, важливий момент, бо мені дуже розходилося, щоб цю книжку читали моєю рідною мовою. І, власне, я вже буду очікувати тепер відгуків читачок і читачів. Двох інших авторок, яких я би хотіла порадити, це перше Олена Стяжкіна і її роман «Мовою Бога». Роман вийшов в п'ятнадцятому році ще, і він, власне, теж про цей період так званої забутої війни, про який ми не так часто говоримо, про дуже непростих людей, непрості стосунки, друзів. І я б дуже заохотила всіх, хто слухає нас сьогодні, переглянути, якщо вони читали цей роман, а навіть якщо читали, перечитати його ще раз. Бо мені здається, в світлі сьогоднішніх, сьогоднішніх подій варто згадати початки цієї війни і якось переглянути наш досвід. І третя авторка – це Ірина Шувалова, поетка, яка для мене дуже дорога, бо я в її віршах якось переживаю якісь моменти, які проживала сама. Зокрема, вийде незабаром її збірка «Кінечні пісні», в лютому або в березні наступного року вийде збірка. І частина тих віршів – це рефлексія вже повномасштабної війни, але здалеку. Я не живу в Україні багато років, і тому мені було особливо щемко цікаво читати такий погляд на події в Україні, коли просто розривається серце, але ти дуже-дуже далеко. Це мої рекомендації, я сподіваюся, вони вам будуть цікавими, і дякую за можливість поділитись з вами ними.